Поліція слухає вас.
Добрий день.
Добре, наряд поліції потрібен.
<clears throat> Е, Мені потрібно викликати поліцію додому.
Е, Де ви знаходитесь, місто, село?
Е, Місто Київ.
Що у вас трапилось?
Е, Мені надсилають погрози зараз, і відеопогрози, і е, текстовому порядку погрози, начебто якийсь гурівець Соколов Віталій, який зараз начебто сидить в СІЗО. Так як я знаходжусь під домашнім арештом, я не можу піти зафіксувати факт погроз. І від інших осіб, в тому ж числі там і е, Вероніка Радзивільська є така, вона начебто живе в Польщі, але створила телеграм-канал з погрозами мені, голові благодійного фонду і журналісту. Також е, і, пані Інеса, я прізвище, правда, не знаю, зараз вияснимо якраз під час написання заяви, яка знаходиться в Одесі. Е, ці люди погрожують мені, щоб я поудаляв там деякі пости, е, де вони проти мене пишуть бруд всякий. Я хочу зафіксувати цей весь факт, що якщо зі мною щось случиться, щоб було хоча б зафіксований факт е, погроз і...
Ви журналіст?
і... Я журналіст, так, і я голова благодійного фонду. І волонтер.
Е, так, в даний час вам е, в смс-повідомленнях, так?
Е, відео, прям приходить ціле відео е, погрози е, від людини, яка начебто сидить в СІЗО. Соколовський Віталій, начебто його звати, начебто він гурівець. І е, ці люди, е, Радзивільська Вероніка, е, Інеса Фіроніна, здається, вона, вона депутат Бориспільської міської ради. Вона в Одесі там збирає гроші, начебто на собачок. Сама розводила мене свого часу неодноразово на гроші.
Е, так, від кого приходять погрози, повторіть чітко, будь ласка.
Е, Соколовський Віталій.
Так.
Вони в своєму телеграм-каналі публікують всі його відео погрози в мій адрес, е, поливають мене брудом.
Хто це вам невідомо, так?
Що-що?
Хто це вам невідомо, так?
Ну, все, що мені відомо, це гурівець чи розвідник. Він сидить начебто в СІЗО в Запоріжжі. Я колись їздив до нього в суд, брав його на поруки. Так, він до мене колись звернувся з проханням, щоб я його взяв на поруки. Зараз він мені погрожує. Я не пойму, за що тільки він мені погрожує. І ці дві особи...
Це ваш колишній знайомий?
Ні-ні-ні, я просто як громадський діяч, журналіст, волонтер, до мене багато хто звертається із військових, там за юридичною консультацією, за благодійною допомогою. І от до мене свого часу, півтора року десь назад, звернувся і цей чоловік. Пройшло півтора року, зараз оці дві пані, Інеса Фіроніна, депутат Бориспільської міської ради, Вероніка Радзивільська, яка начебто проживає в Польщі, вони створили телеграм-канал, там публікують відео цього розвідника начебто Сокола, як він, ну, по, по прозвищу Сокол. І він на відео там погрожує мені, е, каже, я до тебе прийду додому, скоро чекай мене. Вони теж пишуть, ці дівчата, що скоро е, Сокол прийде до Оскера, і тет-а-тет з ним переговорить, перетрет. Потім вчора вночі мені вже напряму від нього прийшло відео погроза, я все пред'явлю, покажу.
Тобто він вам звертався до журналістськими розслідуваннями, так?
Е, не тільки. Я думаю, що просто я цим людям свого часу відмовив у об'явленні зборів. <clears throat> Там, он, наприклад, оця Інеса Фіроніна, вона просила, щоб я об'явив збір на шістдесят тисяч гривень, закритий кредит на машину. Я кажу, вибачте, я волонтер, а не меценат.
Тобто де, на- де наразі чи- цей чоловік вам невідомо?
Да, я просто один раз приїхав з Запоріжжя до нього в суд, взяти його на поруки, як він і попросив. Ну, думаю, військовий.
Я вас запитую, де наразі цей чоловік вам невідомо, так?
А, він каже, що він в СІЗО сидить. Як із СІЗО можна публікувати відео, я теж не можу поняти.
Ем, так, е, зі слів цей чоловік військовий, так?
Ну, представляється гурівцем, да, розвідником, якого тримають в СІЗО.
Військову частину ви не знаєте, так?
Ні, не знаю. Якщо це, ну, та сама людина, той гурівець Сокол, якого знаю я по е, телефону, е, до того, да, я приїжджав півтора року назад в суд з е, клопотанням на поруки, але його адвокатша відмовилася чомусь е, озвучувати це клопотання, і я уїхав назад в Київ. Більше я з тою людиною зв'язку не мав. І я не знаю, що це за людина, яка представляється Соколом, розвідником і всім іншим.
Дивіться, а причина погроз яка саме? Ви щось не видалили?
А він е, пред'являє, що я е, обманув його, не приїжджав у суд, не брав його на поруки, об'являв на нього якісь збори. Ну, слухайте, всьому є якийсь нормальний діалог. Я кажу, попитай свою адвокатшу, я був у суді, дійсно був, я приїжджав з клопотанням, це вона відмовилася. Я робив відео публічне, що таку-то людину тримають в СІЗО. Вона мені позвонила адвокатша, видаліть це відео, бо система хоче розмовляти з...
Вам швидка допомога не потрібна зараз?
Поки що ні, дякую велике.
Яка причина?
Я вважаю, що це просто якась банда, яка, ну, питається мене чому-то склонити к деньгам, щоб я дав їм гроші чи ще щось.
Я це зафіксувала, як вас звати?
Мене звати Оскер Олексій Генріхович.
Рік народження.
вісімнадцяте нуль сьоме тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. <clears throat>
Так, ваше звернення зафіксовано та буде передано до міста Києва. З вами з'єднають.
Угу. Дякую вам велике.
Все добре.